Пане Ігоре, багато чого кажуть про те, що зробив Дональд Трамп, поїхав. Але ж насправді, от хочеться почути ваші думки, наскільки це після анонсованого Володимиром Зеленським вчора зустрічі з Дональдом Трампом сьогодні, різкий його від'їзд?
Ну, мені здається, що Зеленський теж є одним з чинників такого скорого від'їзду, збігання з саміту. Але, на мій погляд, все ж таки тут причини глибші. Справа в тому, що Трамп вважає багатосторонню дипломатію недоречною. Він вважає себе спеціалістом саме двосторонніх зустрічей, де він має можливість чинити якийсь там тиск на партнерів. А ось зустріч на форматі G7, вона практично урівнює всіх учасників. Тобто це один з чинників, на мій погляд, найважливіший, бо по суті вже так само, як немає євроатлантичної єдності де-факто, так і група семи, Велика Сімка, теж є, скажімо так, групою 6 плюс 1, бо, по суті, лідери усіх інших країн, вони мають іншу позицію в порівнянні з Сполученими Штатами. Слід віддати належне, що лідери оцих шести країн намагаються, ну, якомога задовольнити амбіції, претензії Трампа. Наприклад, за ініціативою запрошуючої сторони прем'єра Канади відмовилися від якоїсь загальної декларації. Звісно, такі декларації, вони мають суто політичний характер, але тим не менш раніше вони були. Тепер, враховуючи, що по багатьох питаннях взагалі не вдасться домовитися з Сполученими Штатами, то відмовилися. От. Ну і ще в цьому контексті я, відверто кажучи, не думаю, що відбулося у цієї зустрічі Трампа з Зеленським, це погано. Бо що Трамп міг би казати? А те саме, що якби він був президентом, не було б війни, що то Росію не треба було виключати за анексію Криму з великої тоді ще вісімки, і подібну маячню. Бо В такому разі, якби зустріч відбулася, то, можливо, було якесь загострення, бо зараз виникають проблеми щодо навіть продажу, майбутнього продажу американської зброї. Ну, здоровий глузд підказує, що військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів, який зацікавлений в продажі своєї продукції, має якось натиснути на президента. Але враховуючи увесь сьогоднішній контекст, все це, ну, виглядає не зовсім реальним. І мотивація, з якою залишив Трамп оцей саміт, що він великі проблеми на Близькому Сході буде вирішувати, ну, виходить так, що для інших країн це не є проблемами, це лише для Сполучених Штатів, і він такий розумний, потужний, він спроможний вирішити такі проблеми. Але насправді тут не виключаю, от у вашому сюжеті було про постачання зброї Ізраїлю, тобто не виключно, що Сполучені Штати при всіх таких миролюбних розмовах можуть бути включені у війну з Іраном, і це набагато гірше, ніж, скажімо, війна коаліції проти Іраку, чи навіть багаторічна операція в Афганістані, з якої Сполучені Штати вимушені були збігти. Тобто, ну, на мій погляд, оця риторика, що всі війни Трамп припинить, а навпаки, ми спостерігаємо загострення індо-пакистанського вже традиційного конфлікту. Теперішня ситуація на Близькому Сході пов'язана фактично з арабо-ізраїльською, перепрошую, ізраїльсько-іранською війною. От, ну і з Україною нічого не виходить. Ну, тут щодо України абсолютно зрозуміло, бо фактично Трамп стоїть на позиціях Росії, позиціях Путіна. У вашому сюжеті зараз було фактично в унісон інформація про те, що російський прес-секретар президента Путіна заявив, що помилкою було виключення Росії з G8, і те ж саме Трамп каже. Тобто, ну, це не дивно.
Пане Ігоре, давайте тут уточнимо. Пане Ігоре, нашим глядачам нагадаємо, що було спочатку? Виключення Росії з цієї 7 плюс 1, вона б не була і по факту Великою вісімкою, але була Велика сімка плюс Росія. Чи її агресія проти Грузії?
Звісно, що агресія проти Грузії практично пройшла без наслідків для Росії.
Більш того, за часів Обами госсекретарка Сполучених Штатів Хіларі Клінтон нажимала на кнопку з перезавантаження російсько-американських відносин. Тобто до кінця лютого 2014 року відносини між США і Росією, і ніхто не піддав сумнівів членство Росії в Великій Сімці, були чудовими. От. А саме анексія Криму призвела до виключення Росії і початок такого занепокоєння, якісь точечні санкції почалися, ну то вже інша історія. Але хочу нагадати, що той самий Трамп підтримав Кримську декларацію в 2019 році, де було зафіксовано непорушність українських кордонів і належність Криму саме Україні. Але тепер ми спостерігаємо якісь там дивні речі, можливо, це питання пов'язані з віком чи якимось іншими чинниками, але насправді зараз ми спостерігаємо, що Трамп повністю розповсюджує російські наративи. Ну, зокрема, оці дані про 51 мільйон загиблих він почув під час Другої світової війни, перепрошую, почув від Путіна, і тепер це його вже думка. Тобто, на жаль, ситуація залишається дуже і дуже складною. І, на мій погляд, все ж таки європейські країни, Європейський Союз мають адекватно відповісти. Але, на жаль, поки що цього не спостерігається, продовжуються спроби якось заспокоїти Трампа, і через 2 тижні буде саміт НАТО в Гаазі, і там буде відбуватися, мабуть, те саме. Тобто, ну, поки що Європа не втрачає надії на те, що вдасться залишити Сполучені Штати в безпековій сфері європейській. На мій погляд, це в теперішній політиці де є дуже проблематичним. Але я думаю, що Європа, не дивлячись на всі ці неадекватні кроки з боку американської адміністрації, буде намагатися залишитися в союзницьких відносинах з США. Хоча Про яке союзництво можна казати, якщо Трамп висуває територіальні претензії до своїх союзників, до королівства Данія, маючи на увазі Гренландію, чи до Канади.
Як мінімум. Пане Ігоре, у нас не так багато часу, буквально хвилинка, але ж приділіть увагу, будь ласка, і ситуації з Еммануелем Макроном.
Але,
Це так само цікаво, навіщо він став в очах Дональда Трампа, ну, оцим ось зачинщиком цих всіх незрозумілих речей.
ну, на мій погляд, також є такий чинник, пов'язаний з несприйняттям Європи взагалі. Я нагадаю, що Трамп сказав, що Європейський Союз спеціально придумали, щоб нашкодити Америці. От, і, можливо, Макрон в порівнянні з британським прем'єром чи канцлером Німеччини менш стриманий у відносинах з Трампом. І тому такі дуже негативні реакції. Хоча, як на мене, якихось принципової різниці в ставленні Макрона, Мерца, прем'єра Великої Британії до Трампа немає. Вони розуміють, хто це є. Але ось під час дипломатичних зустрічей, двосторонніх зустрічей, якраз, мабуть, Макрон найбільше роздратував Трампа, а ось британські, німецькі лідери все ж таки стрималися і намагалися залишитися в таких суто дипломатичних рамках.
Пане Ігоре, дуже вдячні вам за всі відповіді. Мало, на жаль, часу, обмежені ми нашим ефіром, але ж конструктив і певні акценти ви нам внесли і розставили. Дякуємо вам. Ігор Тодоров, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних студій, суспільних комунікацій Ужгородського національного університету і заступник голови Координаційної ради Громадської ліги «Україна-НАТО», доєднався до нашого ефіру. Поговорили.